Так, наступне, значить, це в нас іде турбота. Чи вміє чоловік турбуватися? От, ну, чи чоловік, чи жінка, да? Тобто ми говоримо про стосунки. Як навчитися турбуватися про інших? Це дуже важливий фактор, і для того, щоб ви це могли зрозуміти, подивіться на маму свого чоловіка. Ну, ще раз кажу, давайте я буду розповідати про чоловіків, але ці ж самі знання, кажу, можна приміняти як для чоловіків, так і для жінок. Ну, тому що якщо ваш чоловік, в нього хороша мама, і вона про нього з дитинства турбувалася, він вміє це приймати, то з часом він навчиться давати цю турботу, він знає, що це таке, це як це робити. Якщо ж він цього досвіду з дитинства не отримав, то, на жаль, такий чоловік вам нічим в житті не допоможе. Він просто не знає, що це таке. Це не то, що він там поганий чи добрий, ну, немає такої опції, в нього ця опція може бути не включена. Серед тих всіх 9 енергій, про які я буду говорити, в середньому в чоловіка вони 3 активні, 2-3 з ними проблеми, а 3 там решта. Ну, давайте так, 3 мають бути хороші, 3 погані, а 3 там, ну, як вийде, середнячок. Да? Ну, тому не розраховуйте на те, що у чоловіка всі енергії прям будуть такі класні. Ну, дуже часто чоловіків загалом можна так розділити на дві частини. Да? Тобто перші — це такі сильні, активні, а другі, які все мають, то вони такі трохи не дуже такі хороші, і з ними деколи там можуть бути якісь проблемні стосунки. Є інша категорія чоловіків, які дуже класні, але, блін, грошей нема. От, ну, то есть, ну, в середньому, кажу, їх можна розділити на дві категорії тих чоловіків. По 9 видах енергій є багато різних показників, і тому ще раз кажу, що щось буде активне, щось не буде. Якщо людина інтелектуал, от, ну, це вона інтелектуал. Якщо це воїн, це воїн. Якщо це управлінець, тобто цар, він має певні дані для того, щоб сидіти на троні та командувати іншими людьми, він буде мати ці дані. От. Якщо він вчитель, він буде вчитель. От. Якщо він музикант, він буде музикант. Не старайтеся з музиканта зробити управлінця. От. Або якщо, ну, також чоловіків можна також розділити на дві категорії. Тобто чоловік-лідер, який достигатор, він завжди чогось досягає, він знаходиться на високій посаді, він завжди знаходиться в русі. Жінки хочуть вийти заміж за такого чоловіка і посадити його в хаті, щоб він взяв її за ручку і ходив з нею, гуляв там по парку. Він не буде гуляти по парку. От. Якщо вам потрібен чоловік, який буде сидіти в хаті, візьме вас за ручку, буде гуляти по парку, це зовсім інакша категорія чоловіків. Тому що жінки хочуть вийти, <laughs> кажу, за достигатора, от, посадити його в хаті. А є друга категорія жінок, які виходять за чоловіків, які сидять в хаті, ну, от, і вони потім хочуть того чоловіка зробити лідера. Так не буває. Так не буває, тому що от, він або в хаті сидить, або він лідер. Розумієте? Ну, тобто оприділіться. Не старайтесь, кажу, не знаю, там, з кота зробити собаку, або з собаки зробити там черепаху чи слона. Розумієте, ви не зробите. Якщо це собака, це собака. Якщо це кіт, це кіт. Не морочте голову собі, не морочте голову вашому партнеру, ну, чи партнерці.